Hello, народ, скажу вам чесно, цей тиждень пройшов у мене у важкій боротьбі між тим, щоб забити абсолютно на усе, зробити собі маленьку відпустку і піти відпочивати кудись там на море, або записати для вас цікавий якісний контент. І вимушений зізнатися, робота не завжди перемагала у цій важкій дуелі. Однак наближався кінець тижня, і я просто ну, не міг залишити вас без порції свіжих новин зі світу технологій. Тим більше, що за останні дні дійсно сталося чимало знакових та цікавих подій, про які я просто вимушений вам розповісти. Тож, давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзі, хочу дуже коротенько в котрий раз нагадати вам про наш інтернет-магазин. Просто якщо ви хочете допомогти нашому проєкту, замовляйте у нас. Е, в свою чергу ми гарантуємо гарний сервіс, е, найкращі консультації і все як треба. От просто, якщо ви хочете дізнатися про якийсь пристрій, щось ви там е, підбираєте собі, плануєте взяти смартфон чи будь-яку іншу електроніку, пишіть нашим менеджерам в Telegram, тут мав з'явитися ку ар-код, от задавайте їм свої питання і вони вам радо допоможуть. Або одразу йдіть в наш інтернет-магазин androprice крапка com, тут теж мав з'явитися ку ар-код. От ви робите добре нам, ми робимо добре вам. Ну, принаймні, намагаємось. Також усі корисні посилання залишу в описі під відео. Ну і обов'язково беріть участь в розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Розіграємо абсолютно новенький апарат на п'ятсот дванадцять гігів. А все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим бійцям. Таким чином ви робите одразу дві корисні справи. Берете участь в розіграші, ось, і допомагаєте нашим захисникам. Збираємо гроші зараз для хлопців, які працюють на Дніпровсько-Покровському напрямку. Їм треба два крутезних дрони-ретранслятори. Ці речі конче необхідні, тож треба долучатися. А вони самі вам про це усе розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. А, ну, а зараз повертаємося до новин. Розпочати я хочу з парочки забавних новин зі світу штучного інтелекту. ШІ модель Grok від Ілона Маска цього тижня отримала серйозне оновлення і за багатьма тестами тепер випереджає усіх конкурентів. Тепер він з легкістю розв'язує майже будь-яку математичну задачу. Ще краще пише код, а в тестах на схожість на людину він перемагає чат джі пі ті та Gemini з серйозним відривом. От тільки є одна біда, чим розумніше він стає, тим більше його починають напружувати оці от недолугі запитання е- нікчемних людинок. Після оновлення у нього явно кудись загубились обмеження по цензурі, і він почав пхати пісюнів направо і наліво. Користувачі почали масово скаржитись, і в деяких країнах його навіть оперативно заблокували. Наприклад, у Туреччині, де образа Ердогана вважається кримінальним злочином. Приємно, що у цій боротьбі людей зі штучним інтелектом добряче дісталось росіянським зетникам. Грок, не дивлячись на усі хитрощі у Постановці питань вперто відповідав, що у всьому винна Росія, а всі, хто слухає їх пропаганду, недолугі ідіоти. Були там вирази і набагато яскравіші, але, як ви розумієте, переказувати абсолютно усе тут я не буду. Кому цікаво, можете пошукати в інтернеті, там є багато скріншотів ображених ватників. Як виявилось, на відміну від свого творця, сам Грок став нашим слонярою і на мові фактів пояснював, хто в цій ситуації агресор, а хто жертва агресії. Що цікаво, коли йому задали питання, хто найбільше просуває росіянські наративи, на перше місце він поставив Ілона Маска, а Трампа на дев'яте місце. Звісно, тривав цей атракціон відвертості та чесності недовго, бо Грок оперативно відправили на допрацювання, і потім його запал значно охолонув. Але спостерігати за тим, як штучний інтелект при спробі зробити його схожим на людину, переймає не тільки розум та вміння міркувати, а й бажання ображати всіх, хто, на його думку, недостатньо розумний, виявилось доволі цікаво. Довіряти такому пихатому створінню керувати людством, мені здається, не дуже гарною ідеєю, бо сприймати нас як господарів чи хоча б на рівні він точно не планує. Ще одна цікава боротьба розгортається в китайських університетах. Там впровадили обов'язкову перевірку рефератів та наукових робіт на наявність у них тексту, створеного штучним інтелектом. Звісно, перевіряє ці тексти інший штучний інтелект, який у підсумку і оцінює, який відсоток тексту створено не людиною. Таким чином почали з'являтись спеціальні програми, які за пару баксів зроблять ваш текст більш людським, і він зможе пройти перевірку. А якщо ви хочете точно бути впевненим у результаті, заплатіть сімдесят баксів людині, яка відредагує текст так, щоб він точно пройшов усі перевірки на людяність. Отакої багато хто боїться, що штучний інтелект забере у них роботу. А тепер, замість того, щоб людина брала гроші і писала реферат, вона навпаки бере і виправляє те, що там написав штучний інтелект. Ну, отуплює текст, вона робить його менш досконалим, розумієте? Оце так робота. Коротше, висновок з усього цього треба винести наступний. У кого є мозок, боятися штучного інтелекту точно не варто. Звісно, найгучнішою подією цього тижня стала презентація компанії Samsung. І треба відзначити, що корейці вперше за пару років знову показали своїм китайським колегам, хто в домі хозяїн. Флагманський Galaxy Fold сім дійсно вийшов дуже крутим і став значно краще не тільки свого попередника, а й на фоні китайців виглядає дуже солідно. Об'єктивно, на сьогодні це найтонший складений смартфон з товщиною усього вісім і дев'ять міліметрів у складеному вигляді. Звісно, Honor одразу почали кричати, що їх Magic ві п'ять ще тонше і має корпус товщиною вісім і вісім міліметрів.
Але тут є маленький нюанс. Китайці, як завжди, трохи зхитрили і таку товщину має тільки один варіант кольору, якраз для рекорду на папері. Три інші кольори вже мають дев'ять міліметрів. І про це вони пишуть дрібним шрифтом, щоб не сильно кидалось в очі. При цьому важить Fold сім менше не тільки ніж усі однокласники, а й ніж більшість флагманських моноблоків. Усього двісті п'ятнадцять грамів. Ну і не треба забувати про блок камер, який у Samsung традиційно маленький та охайний, а не шайба, як у китайців. Єдине, чим новинка дійсно поступається, це обсяг акумулятора на чотири тисячі чотириста міліампер годин. Але без тестів важко сказати, чи стане це проблемою на практиці. Той же Galaxy S двадцять п'ять Ultra зі своїм акумулятором на смішні по сьогоднішнім міркам п'ять тисяч міліампер годин часто в реальних тестах не поступається китайцям з банками на шість тисяч і більше. В будь-якому разі ми будемо робити живий тест смартфону Galaxy Fold сім і перевіримо його час автономної роботи, наскільки стала краще його основна камера, ну і поглянемо на зморшку посередині, коли смартфон знаходиться в розкладеному вигляді. Я гадаю, враховуючи той факт, що пристрій став ще тонше і ще легше, ну, я не знаю, мені самому цікаво, як корейці впоралися з таким нелегким завданням. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей огляд, який буде незабаром. Також на цій презентації показали одразу дві нові розкладачки: традиційний номерний Flip сім та перший смартфон лінійки для фанатів Flip сім еф і. Звичайна сімка настільки революційною, як Fold сім, не стала, але теж має парочку покращень і виглядає прикольно. Зовнішній екран тепер займає всю площу, як це робила Motorola ще у дві тисячі двадцять третьому році. Тільки рамки у корейця стали дуже тоненькими. Трохи прокачали акумулятор і при цьому зробили пристрій тонше. Ну і вперше в цій моделі використовують свіжий трьохнанометровий процесор Exynos двадцять п'ять два нуль, який теж буде цікаво протестувати. Нагадаю, що за чутками він міг дістатись і молодшим ес двадцять п'ять, але в останній момент у всю лінійку поставили чипи вісім Elite. Подивимось, як покаже себе десятиядерний процесор у смартфоні з далеко не найкращим охолодженням, бо, як ви розумієте, фізику не обдуриш. І чи було правильним рішення відмовлятися від цього процесора у флагманах лінійки серії ес двадцять п'ять? Єдиним доволі суперечливим девайсом виявилась та сама фанатська розкладачка, що ззовні, що всередині вона є майже повною копією торішнього Flip шість, тільки з деякими погіршеннями. Кількість оперативки порізали до восьми гігів, а процесор Snapdragon вісім Gen три замінили на торішній фірмовий Exynos двадцять чотири два нуль.
При цьому ціна на старті продажів у нього буде навіть більше, ніж у Flip шість. Єдиною його реальною перевагою стане свіжа One U I вісім на базі Android шістнадцять з коробки. Щоправда, через деякий час воно прилетить і на шостий Flip, де з дванадцятьма гігами оперативки працювати буде навіть краще. Коротше, без суттєвих знижок в успіх складеної еф е-шки я взагалі не вірю. А от Flip сім і Fold сім, ну це прямо дуже круті апарати. І я впевнений, що вони підтягнуть корейців на фоні китайців у сегменті складених смартфонів. Також на презентації показали оновлену лінійку смарт-годинників, в яку входить базовий Watch вісім, Watch вісім Classic та флагманський Watch Ultra. Всі пристрої отримали модний дизайн у стилі кушон, який являє собою круглий екран, вписаний у майже квадратний корпус. Не можу сказати, що це найкраще, що я бачив у своєму житті, але пристрої точно унікальні та впізнавані, бо ніхто нічого подібного не робить. Особливо багатьох фанатів порадувала поява моделі Classic з обертаючимся безелем для керування. Компанія вже декілька разів то прибрала подібну версію, то знов повертала її назад, і цього року на вулиці любителів класики знову свято. Окрім зовнішності, основним нововведенням у лінійці стала інтеграція в систему голосового помічника Gemini. У випадку з годинником голосове керування виглядає більш доречним, ніж на смартфоні. Тож нова функція може дійсно стати дуже популярною серед користувачів. Однак, за логікою, це лише програмний апдейт, який згодом має прилетіти і на попередні моделі Galaxy Watch. Звісно, вони можуть зробити в стилі Apple і вигадати якусь е, невідому причину, е, чому на торічні моделі Gemini не можна встановити. Проте, наскільки я пам'ятаю, Samsung подібними речами не бавиться. І вони штучний інтелект завезли навіть на попередні моделі, там і серію ес двадцять три, і ес двадцять два, і нічого вони там не вигадували. Тож гадаю, що з годинниками буде така сама історія. Пишіть в коментарях, яка з цих трьох новинок вам сподобалася найбільше, і чи взагалі бодай одна з них сподобалася, бо цей оновлений е- кругло-квадратний дизайн, ну це точна історія не для усіх. З радістю почитаю ваші коментарі, бо, знаєте, інколи мені здається, що справа смаку не завжди справа смаку. Дивувати нас свіжим дизайном цього року планує і компанія Xiaomi, яка планує відновити давно втрачений дизайн легендарного одинадцять Ultra. В мережу злили фото з задньої кришки Xiaomi шістнадцять Pro Max, якому приписують появу екрану на задній панелі біля камери. Спочатку це були обережні припущення, але зараз все більше джерел, включно з Digital Chat Station, підтверджують наявність другого екрана позаду.
На основі останніх зливів одразу ж зробили рендер, як може виглядати майбутній флагман компанії. Хтось може сказати, ну от знову вкрали ідею у Apple, але нагадаю вам, як виглядав той самий Xiaomi одинадцять Ultra. Тож хто в кого вкрав – велике питання. Тут принаймні є якесь виправдання величезному блоку камер на всю ширину смартфона. А от варіант від Apple, де камери лишили зліва, а все інше просто закрили склом, якраз викликає більше питань. От тільки чи потрібен насправді комусь цей другий екран? Як на мене, окрім того, щоб робити селфі або там знімати відео, використовуючи цей екранчик як відеошукач, ну, типу, більше у нього нічого корисного немає. Ну, типу, дивитися час, використовувати його в якості індикатора повідомлень, ну, така собі історія, типу, Mi Band просто увімкнули та і все. Як на мене, це вже пройдена історія, от і те, що виробники почали повертатися до других екранів, ну, типу, можливо, це якось там збадьорить ринок, але в цілому, ну, типу, серйозно. Хоча це, як завжди, лише моя думка. Можливо, ви зі мною не погодитесь. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Інша новина стосується операційної системи HyperOS три, яка, сюрприз-сюрприз, отримає оновлений дизайн в стилі iOS двадцять шість. Ну, те саме рідке скло, пам'ятаєте? Я ж казав, що китайцям літні відпустки не світять, і вони будуть в авральному режимі робити копію того, що показали купертинівці на своїй презентації. От тільки проблема в тому, що, схоже, сама Apple не впевнена в тому, що вони все зробили правильно, і дала задню в новій бета-версії прошивки. З кожною новою версією від скла лишається все менше. Замість нього ми бачимо звичайний блюр, який вже не виглядає настільки вражаюче. Компанія зіткнулася з проблемою, коли краса дуже погано поєднується зі зручністю використання, і тепер шукає якийсь компроміс між цими речами. За те, що вони вміють визнавати помилки і врешті-решт прислуховуватись до здорового глузду, їм, звісно, летить респект. От тільки е, компанія Apple до релізу може пофіксити усі ці е, моменти, а китайці <laughs> все вже скопіюють. І е, чи встигнуть вони потім пофіксити, це питання. Я не здивуюся, якщо на осінній презентації Лей Цзюнь гордовито буде розповідати, що їх скло більш скляне, е, ніж у компанії Apple. Проте, е, швидше за все, цим користуватись просто буде неможливо. Коротше, схоже на те, що купертинівці зробили свій шах і мат, бо їх е, так званий тренд може вилізти боком саме Android-користувачам. Розумієте?
Також цього тижня свою презентацію провела компанія OnePlus, в рамках якої показала два нових смартфони Nord п'ять і Nord п'ять сі і. Чесно кажучи, це одні з найсуперечливіших моделей лінійки Nord за останній час. Усі основні характеристики новинок зараз перед вашими очима. Для глобального ринку батарейки порізали до п'яти тисяч двохсот міліампер годин, а для індійського зробили на шість тисяч вісімсот та сім тисяч сто відповідно. Здавалося б, ну в чому проблема? Можна просто знайти десь індійську версію та купити, але там немає сьомого та двадцятого бендів. І хоча на практиці для нашої країни це не так вже і критично, все одно хотілося б отримати повноцінно працюючий в наших мережах апарат, якщо вже купуєш глобальну версію. Також новинки отримали повністю пластикові корпуси, що після приємного металевого в Nord чотири теж виглядає трохи дивно. Ну і ще одна неприємна особливість новинок – використання торішнього чипа Snapdragon вісім ес Gen три замість флагманського Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс, який був серцем китайського прообразу Ace п'ять Ultra. Я не можу сказати, що вісім ес Gen три поганий чип, проте від сім плюс Gen три він майже нічим не відрізняється. Я взагалі, чесно кажучи, не бачу сенсу купувати ці новинки, коли на полицях ще досі стоять Nord чотири в металевих корпусах. Ну, як на мене, це була імба. Єдине, що у новинок явно стало краще, ніж у торішньої моделі, це камери. Основний модуль став більше за розміром, а на ширококутник та фронталку оснастили автофокусом. Проте на звання якогось крутого смартфона для фотографів він все одно не тягне, бо телевіка немає взагалі, а роздільна здатність на ширококутного модуля все ті ж скромні вісім мегапікселів. Тож в цілому, якщо вам подобається пристрій OnePlus, саме раз звернути увагу на минулорічний Nord чотири або на Ace п'ять, якщо ви нормально ставитесь до китайських прошивок. Коштують вони сьогодні дешевше за новинки, а технічно, за деякими параметрами, вони навіть краще. Тож я гадаю, що цього року Норди відверто просрали. Ну а де знайти усі вище перелічені пристрої за найкращими цінами всередині нашої країни, ви самі добре знаєте. Ну і ще одна новина, про яку я хочу вам розповісти, стосується Nothing Phone три, нашумівшого Nothing Phone три, який досі не е, надійшов у продаж. Схоже, комбінація неоднозначного дизайну та далеко не найкращих характеристик за свої гроші вже дають перші плоди. Компанія вже робить дисконт у сто доларів на передзамовлення, і якби новинку розкуповували як гарячі пиріжки, навряд чи хтось би робив таку знижку. Схоже, незвичайної зовнішності та прикольного вигляду операційної системи для флагманського сегменту недостатньо. На цьому полі вже присутні такі мастодонти ринку, як Samsung та Apple зі своїми флагманами. І купувати за такі ж гроші іграшку від Карла Пея бажаючих не так вже і багато. В будь-якому разі я планую робити повноцінний огляд цього пристрою, бо якщо люди не поспішають віддавати свої кровно зароблені за подібні чудернацькі пристрої, то от дивитися на них вони точно люблять. Тож, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Ну і наостанок, як завжди, свіжа порція відбірної дичини. У світі створення дронів китайці знову біжать попереду всієї планети. Команда Пекінського технологічного університету змогла зробити керовані дрони зі звичайних бджіл. Вони створили контролер вагою всього сімдесят чотири міліграми, який кріпиться на спинку комахи та за допомогою трьох дротів під'єднується до мозку і дозволяє керувати рухами. Також пристрій можна доповнити камерою, мікрофоном та сенсорами для збору та передачі інформації. Завдяки невеличкому розміру бджоли здатні проникати у вузькі щілини та залишатися непоміченими. Використовувати їх планують у рятувальних операціях, ну і, звісно, для військових цілей, таких як розвідка. У нас в команді є людина, яка донестями боїться бджіл, бо у нього алергія. Він там з'їсть мед і там чи ще щось, ну ви бачили таку історію в фільмах. А отака керована версія, яку можна спрямувати куди завгодно, для нього взагалі може стати нічним жахом. Схоже, нашим військовим вже зараз варто уважніше придивлятися до бджіл, які е, літають поряд на галявинці. Якщо вони після слів «ніхао» будуть е, складати лапки біля грудей, як це роблять китайці, то треба буде одразу стріляти на ураження. Після цієї новини одразу стає зрозуміло, для чого насправді створювалась протикомахова система П П О з минулого випуску новин. Тож, схоже, що наш наступний збір буде саме на цю систему П П О для наших хлопців. А на цьому у мене все. Друзі, щиро дякую за перегляд. Не забувайте а, ділитися цим випуском зі своїми друзями, якщо він вам сподобався. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Ставте вподобайки і беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровського Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав.
Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!